Росія знову в паніці. Дрони летять, ППО стріляє куди попало, горить храм, а вертоліт з Путіним нібито просто у повітрі під час атаки. Масована атака БПЛА на Тверську, Тульську, Московську області та навіть Крим. А в небі така плутанина, що, здається, збили свій же цивільний літак. З вами Ангеліна Швець, це «Фабрика новин». І ми розкажемо, як виглядала ніч, коли вся Росія прокинулась не від будильника. Підписуйтесь, ставте вподобайки, буде гаряче. У Твері та Тверській області чути вибухи та стрілянина, повідомляють місцеві жителі. Заявляли, що то безпілотники атакували, нібито відмінно відпрацювала РосППО. От губернатор Груденя повідомив про збиття 5 дронів. Жертв та руйнування немає, вказав він.
Вон летит. Видишь? Где? Вот летит.
То що діялося насправді? Місцеві один за одним знімали прольоти БПЛА. Заявляли, вони атакують аеродром Мігалове. Навіть зафіксували гарну бавовну.
Угу, о, еще попали. Ух ты, как хорошо.
Знаєте, Мігалово – це аеродром на околиці Твері, поблизу мікрорайону Мігалово, що є колишнім військовим містечком. Тут був аеродром спільного базування авіації Міноборони та цивільної авіації Мінтранспорту. Аеродром Мігалово – це військова частина 41486 196-го військового транспортного авіаційного полку, 224-го льотного загону військово-транспортної авіації. Є ще одна частина окупантів – номер 21322. Це 8-й військово-транспортний авіаційний полк. У небі фіксували також і проліт цивільної авіації. І от цікаве. Російська протиповітряна оборона гатила, здається, і по ньому. Ну, принаймні, коментарі авторів відео про це свідчать. Послухайте.
Это не беспилотник, не по самолету. Да ну, самолет сбивает. А по самолету?
Да, по самолету дымит уже.
Да, они
дерево.
І от ще дивіться, за даними пабліків та радарних маршрутів, російські зенітники вгатили таки по цивільному борту. Згодом писали, що то все диміло, але літак просто пошкодили, він здійснив посадку. Але офіційно ніхто і ніде про цей випадок не заявляє. А в Тульщині у селі Епіфаній благодатний вогонь від дій РосППО зійшов над собором Миколая Чудотворця. За словами автора відео, за щонайменше 15 хвилин горіння сюди і досі не приїхали РосМНС.
Тим часом з Москви злітають військово-політичні борти Міноборони РФ. Їх було аж 10. За даними радарів, це 4 Ту-154, 1 Іл-62М, пара Ту-134, Ту-214 і транспортний Іл-76МД ВКС Росії. А ще російські ЗМІ пишуть, що вертоліт з Путіним був у самому епіцентрі атаки БПЛА вчора. Заявляють, що диктатор ніби в цей час летів над Курщиною, коли почала працювати ППО по дронах. От пропоную послухати, як бункерний буквально героїчно защищав свою страну. Чи то так його страна защищала. Далі віщає Юрій Дашкін, командир дивізії російської ППО.
И во время данной атаки в Курской области работал президент России.
Совершенно верно. В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой ПВО в данном районе было уничтожено 46 беспилотно-летательных средств самолетного типа. Обращаю внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Задача была выполнена. Атака беспилотников противника была отражена, и все воздушные цели были поражены.
Ну а в ніч на сьогодні дрони долетіли до Москви. Собянін заявив, що було збито один БПЛА. Потім говорили про два. І що на місці падіння уламків працюють спецслужби. Щоправда, уночі, десь так з 2:00, в Москві повністю зупинили роботу аеропорти Шереметьєво, Домодєдово, Внуково і Жуковський. Там вводили план «Ковёр». Міноборони РФ вранці заявило, що силами і засобами їхньої ППО знищено та перехоплено 13 БПЛА над московським регіоном. У своєму традиційному звіті також виставили наступне. Протягом ночі 25 травня з півночі до 7 ранку знешкоджено 110 безпілотників. 16 із них над територією Тульської області, по 14 над територіями Брянської та Калузької областей, по 13 над територіями Московського регіону та Тверської області, по 10 БПЛА над територіями Білгородщини та Курщини. 8 дронів над Орловською, 2 над Смоленською та по одному над територіями Липецької, Нижегородської та Новгородської областей. Пишуть і про Крим. Тут нібито збили 7 безпілотників. За даними партизанського руху АТЕШ, загарбники готуються до віддзеркалення масованої атаки дронів на анексований півострів. Агенти АТЕШ провели розвідку діючої бази ППО в окупованому Севастополі. Було наголошено, що окупанти проводять активні підготовчі роботи та посилюють заходи безпеки. Переміщують мобільні вогневі групи, перевіряють техніку, підвозять боєкомплект. Все це вказує на підготовку до ударів по військових об'єктах у Криму, яких вони явно побоюються на тлі останніх масованих атак українських БПЛА на території РФ.
Крім того, агенти активізували інформацію про цей військовий об'єкт та передали її представникам Сил оборони України. Подробиці розкривати наразі не будемо, нехай це стане неприємним сюрпризом для росіян, вказали партизани. Тим часом воїни українського ГУР розтрощили військовий потяг окупантів у Запорізькій області. Сталося це учора, 24 травня. Майстри ударних БПЛА підрозділів активних дій Головного управління розвідки вистежили та вполювали поїзд російських загарбників з пальним. Бійці завдали ударів на залізничній ділянці Верхній Токмак, Молочанськ, Федорівка. Щонайменше три цистерни з пальним знищено. Залізничне постачання російських окупаційних сил на тимчасово поневолених територіях Запорізької області та Криму порушене. Друзі, а як ви гадаєте, це вже систематичний тиск на тилову інфраструктуру РФ і чи готові окупанти до справжнього сюрпризу, який готує український ГУР? Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте цю хвилю атак і, звісно, підписуйтесь на «Фабрику новин».